Призові чемпіонати України для наших легкоатлетів, кульовиків та спортивних гімнастів. Також дебютні змагання з волейболу серед змішаних шкільних команд. А ще у свіжому випуску програми «Спорт дайджест» анонс чергового благодійного забігу. Вітаємо! Стартуємо! Гра, яка не визначила переможця, «Епіцентр» Кам'янець-Подільський у першому турі другого етапу в чемпіонаті України з футболу розписав мирову із київською «Оболонню». Остання, до слова, зараз є лідером у групі «Чемпіонська». Загалом протистояння, попри сухий рахунок, видалося жвавим. Попри 0-0 м'яч у ворота таки залітав, щоправда, арбітр зафіксував у гравця «Оболоні» офсайд. І ще одну спробу наші опоненти мали під час виконання 11-метрового та врятував браму голкіпер «Епіцентру». Мали моменти у грі кам'янчани, та до голів вони не призвели.
Ну, я думаю, що справедливий результат сьогоднішнього матчу, абсолютно точно нічия. Що не вистачило? Ну, були у нас трошки проблеми перед цією грою. Я надіюсь, ми на майбутньому їх виправимо.
15 квітня у другому турі підопічні Сергія Нагорняка зіграють із черкаським ЛНЗ. Щодо нашого майбутнього суперника, він у крайньому матчі із рахунком 2-1 обіграв тернопільську «Ниву». «Сокіл» у фіналі восьми після виїзної перемоги та нічиї у матчі відповіді проти столичного «Класту» підопічні Романа Ковальчика готуються до чергових кубкових ігор. Визначиться наш суперник в 1/4 фіналу 13 квітня. Саме тоді у будинку футболу відбудеться жеребкування.
Результатом, звісно, і я, і команда задоволені, все добре. Ми виконали все це, що обговорювали, просили на тактичних заняттях. І для того, щоб досягнути свій результат, було важко двом командам, але все стало старе, це було нам потрібно.
Тим часом 15 квітня «Сокіл» вдома прийматиме київський «Хіт». Гра відбудеться у рамках плей-офф регулярного чемпіонату України в екстралізі. Хмельницький приймав учасників групи А чемпіонату України з гандболу у вищій лізі. Команда ХНУ ДЮСШ номер 1 на майданчику зустрілися із вінничанами та представниками з Одещини. Перших хмельничани обіграли із рахунком 32-24, а от Ізмаїлу наші гравці поступилися 22-31.
Хочу сразу отдать должное местной команде. Молодцы, бились до конца, невзирая на результат, на большой разрыв в счете. Ну, мы оказались сильнее.
Вот то, что наша команда стремится, у нас задача войти в Суперлигу, поэтому у нас нет права на ошибки. Мы бьемся каждый матч, мы бьемся всегда до конца.
До п'ятого туру три вищолігові команди мали однакову кількість очок. Зараз турнірне становище змінилося. Перше місце за харків'янами, щоправда, відіграли вони три матчі, другі гравці з Одещини. Хмельничани поки що на третьому щаблі. Остаточний розподіл місць відбудеться за підсумками шести турів. Наші перші команда з Хмельниччини – переможниця чемпіонату України з кросу. Боротьба за призові місця на старті точилася між чотирма збірнами – це Волинь, Вінницька область, Хмельницька та місто Київ. У підсумку на один бал спортсмени з нашої області випередили волинян і здобули кубок переможців.
Майже в кожній віковій категорії по 2-3 учасника на вид було. Серед дівчаток і хлопців. Змагання були важкі, бо перший старт весною, перейти на вулицю, то есть було важко. Але в запеклій боротьбі кожне місце, кожен учасник зробив все, що міг. І в підсумку ми получилися на першому місці в командному заліку. В індивідуальному у нас було тільки два призових місця. Це хлопчик з Славути та також дівчинка Юлія Фіщук з Полонного. Тобто це він друге місце зайняв і вона третє місце.
У складі збірної Хмельницької області змагалися 19 спортсменів. Загалом боролися за нагороди понад 200 легкоатлетів з 19 областей України та столиці. Готуються до фіналу гравчині волейбольного новатора після трьох турів всеукраїнського турніру Ліги єдності посідають першу сходинку у турнірній таблиці. У крайньому раунді дівчата зустрілися з командами-представницями вищої ліги, здобули звитягу у грі проти команди з Білої Церкви, а от спортсменкам з Івано-Франківська поступились.
Попередній тур видався таким реально негладким. Дві гри з вищоліговими командами по 5 партій. Ось це, в принципі, також такий результат, так сказати, тяжкий для нас, тому що у нас немає повноцінної ігрової практики. 2 дні по 5 партій, по 2,5 години в такому залі незручному для нас, низькому, холодному, як би там не було, хто б не казав. Ті, хто їздять і грають в різних залах, вони знають, що це таке, як може змінюватися картинка гри. Хотілося, відповідно, виграти, закінчити регулярну частину з всіма перемогами, але, як бачите, програші також трапляються. Маємо надію, звичайно, на перше місце, як ви кажете, що тренувальне більш турніри. Ну, ми все одно стараємося, на результат працюємо, як би там не було, він тренувальний, не тренувальний, хочеться максимуму, завжди хочеться п'єдесталу, першого місця здобутку. Ну і для себе вже більше це так Зумовити, довести, що ми гідні цього першого місця. Я думаю, що ми викладемось на максимум, а там уже як випаде карта, як ми зіграємо, від того буде залежати результат.
Фінальна частина Ліги єдності відбудеться 20-23 квітня. А от хмельницькі кульовики із відкритого командного чемпіонату України повернулися зі сріблом. Нашим спортсменам забракло 5 балів, щоб випередити команду з Вінницької області і стати першими. Вправлялися учасники у стрільбі з пневматичної гвинтівки з оптичним прицілом. Срібні медалі здобули Віталій Стецюк, Назар Барановський, Вікторія Синиця та Дарина Черненко. Змагалися спортсмени 2005 року народження та молодші. До Міжнародного дня спорту на благо розвитку та миру і Дня здоров'я змагання з волейболу. Участь у Кубку міста серед закладів загальної середньої освіти взяли збірні 8-11 класів. Вперше змагалися змішані команди. Хто долучився і здобув перемогу, розповімо далі. Гра між збірними НВК номер 4 та ЗОШ номер 6 відкрила Кубок міста з волейболу. У ньому змагалися учні шкіл. До слова, у цьому виді спорту школярі міряються силами щороку та вперше на майданчику зустрілися саме змішані команди.
Команда складається з 10 чоловік, але на площадці повинно бути не менше двох дівчат. Може бути три дівчини, може бути команда 6 чоловік. Такий мікс зробили. Недавно у нас проходив теж чемпіонат по ветеранах. Там теж була міксована команда ветеранами. Це вперше проводимо серед учнів школи.
Партія тривала до 15 очок, відбувалося змагання за коловою системою.
В закладах загальної середньої освіти утворюються всеукраїнські учнівські ліги. Ці учнівські ліги не лише розповсюджуються на НУШ, але нову українську школу, але й нашу середню і старшу школу також. Відповідно, учні, зараз представляються це учні 9, 8, 9, 10, 11 класів, мікси. Вперше в місті Хмельницькому було запроваджено це, вони зустрічаються школи-партнери. Діти вибирали вже ж на початок навчального року відповідні модулі, які хотіли б вивчати, і ці учні обрали саме волейбол.
Поки одні команди грали, інші розминалися. Чекають на баталії учні з ЗОШ номер 19 імені Михайла Павловського та колегіуму імені Володимира Козубняка. Останні приймали змагання, відтак сподівалися, що домашні стіни допоможуть.
Завжди, коли ми граємо в колегіумі, це дуже комфортно. Якщо чесно, в іншому залі не так приємно грати, як у рідних стінах. Але я думаю, ця атмосфера нам допоможе. Я вважаю, що сьогодні ми класно зіграємо і покажемо найкращу гру, напевно.
Кубок Хмельницького з волейболу в форматі мікст приурочили одразу до двох подій – це Міжнародний день спорту на благо миру та розвитку та Міжнародний день здоров'я.
Якщо ми вернемося до Міжнародного дня спорту, то він приурочений був 6 квітня, саме в день, коли почалися перші сучасні ігри олімпійські. Але вони суттєво за цей час відрізняються. Якщо раніше на цих іграх приймали участь лише чоловіки, то зараз все йде до гендерної рівності. І після того, як ці ігри були проведені, з'явились і зимові, і юнацькі Олімпійські ігри, то нині на юнацьких Олімпійських іграх практично виступають порівну як чоловіків, так і жінок. І змішані є команди. То сьогодні ми бачимо на площадках якраз такий принцип, де гендерна рівність.
За підсумками ігор, а їх у кожної команди було три, кубок переможця здобули школярі НВК номер 4.
Це дуже мотивує дітей проводити свій час правильно, спортивно і насолоджуватись моментом.
Другий щабель на старті за гравцями з ЗОШ номер 6, третю сходинку розділили колегіумісти та збірна школи номер 19. Із нагородами в особистому і командному заліках, а ще із виконанням нормативу майстер спорту України. Останній належить Івану Петренку. Такий результат виступів хмельницьких спортивних гімнастів на чемпіонаті України. Іван здобув бронзову нагороду в опорному стрибку. Владислав Гонтківський зійшов на третю сходинку п'єдесталу пошани у вільних вправах. Ще одна медаль у вправі на колоді в активі Анни Кравчук. На чемпіонат України серед чоловіків та жінок вирушили три команди з Хмельницької області, дві чоловічі та одна жіноча. Хлопці стали третіми.
Вони відбиралися у нас на обласних змаганнях, ну і кращі результати ми формували команду. Ну, у нас поїхало ж дві команди, одна третє місце, одна четверта. Вони дуже близько там були. То вибрали Гонтківський Владислав, Петренко Іван, Любченко Олександр і Брандак Андрій. Хлопці того року були перші і зараз вони були готові добре. Але зайняли третє місце. Гонтківський Владислав для нас було це, ну, як неожиданно, що зайняв на вільних вправах третє місце, так як в нас килима нема, ми тренуємося у дівчат. От, і так що результат нас, ну, порадував.
22 нагороди в активі боксерів з Хмельниччини. Таку кількість медалей здобули спортсмени з області на чемпіонаті України серед юніорів та юніорок на призи заслуженого тренера України Анатолія Чумакова. Цей показник дозволив нашій збірній посісти перше загальнокомандне місце на старті.
Спорт виховує наших хлопців і дівчат патріотами, і дуже важливо це робити, тому що слідуючий етап – це чемпіонат Європи. Збірна команда України відбирається на цьому турнірі. І ті наші боксери, які будуть вигравати на чемпіонаті Європи, будуть піднімати прапор нашої країни на міжнародній арені. Приймають участь 322 боксери та 103 боксерки з 24 областей України.
Змагалися на чемпіонаті України спортсмени 2007-2008 років народження. Боротьба на рингах точилася у 13 вагових категоріях як серед юніорів, так і серед юніорок. До Міжнародного дня танцю майстер-клас з акваденсу. Відбудеться він у басейні СКЦ «Плоскирів», що на Зарічанській. Запрошують на захід жінок та чоловіків від 16 років. Організатори попереджають про попередню реєстрацію. Проведе майстерку інструкторка Юлія Карван. Початок 29 квітня о 9-й. Сталевий кордон. Забіг під такою назвою відбудеться у Хмельницькому. Особливий він тим, що відбуватиметься у змішаному форматі як офлайн, так і онлайн. А ще цивільні бігтимуть разом із курсантами прикордонного вишу.
Це перший раз, коли хмельничани мають змогу разом з військовими пробігти на академічному кросі. Тобто всі хмельничани знають, що в нас перекривається вулиця Прибузька, на якій старт перехрестя Старокостянтинівського шосе та Прибузької. Хмельничани мають було стартнути разом з військовими та пробігти по маршруту академічного кросу, відповідно, разом з військовими. Такого ще не було, я не пам'ятаю такого за всю історію. І кошти всі вилучені з даного забігу підуть на допомогу військовим прикордонникам, а саме 15-му зведеному прикордонному загону, який називається «Сталевий кордон» гвардії наступу. І кошти підуть на купівлю тепловізорів, старлінка, моніторів та планшетів.
Дорослим учасникам пропонують дві дистанції – 1 та 3 кілометри. Для дітей бігова траса складе 500 метрів. Відбудеться забіг 22 квітня. Реєстрація вже стартувала.
Зареєструватися можна на сайті. Якщо люди знаходяться у Хмельницькому та планують пробігти Хмельницькому, вони реєструються на сайті, вибирають у Хмельницькому та проходять дистанцію у Хмельницькому. Також можна долучитися онлайн. Стартові пакети з медалями, з номерками, з начинням стартового пакету буде відправлено за декілька днів до старту. І людина в своєму будь-якому регіоні, будь то Київ, Харків, Крим, може пробігти дистанцію, після цього надіти медаль, зробити гарний пост та допомогти прикордонникам.
Тож майте нагоду долучитись. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Завершить програму нарізка відеомоментів з підготовки українських спортсменів до літніх змагань. Далі закулісся від Марини Бех-Романчук, Вікторії Ткачук та Андрія Проценка. Будьте у курсі спортивних подій.
And when you're coming back, I'll be holding you.